Отже, була серія відеороликів коротеньких про дану сонячну панель. Тепер зробимо один загальний. Отже, що являє собою дана сонячна панель? Вона, як можна бачити, візуально має ось таке пошкодження. Тут є навіть якась ямка, але тут була дірочка практично наскрізь. Ось можу показати. Є з двох сторін. Ось тут є навіть невеличкий горбик, що її проламало. Також вона являється двохсторонньою. Тріщини є як знизу, так і зверху. Отже, я її покрив плівкою. Також края промастив силіконом. Тепер ось ці всі тріщини захищені від опадів. Потім була зроблена ось така конструкція, щоб її встановити. Бачимо, що вона тримається досить міцно. Так як спочатку вона просто ось тут лежала і якийсь час працювала. Я її під час дощу накривав, але так як у нас дощів не було, всього-навсього два рази випадав дощик невеличкий, то вона цілий місяць ось тут і пролежала. Тепер ось так я її встановив. Отже, по генерації. Генерувала вона спочатку 370 Вт приблизно, коли була ось тут, тепер 380 Вт. Не дуже багато змінилося, але сама по собі дана панель на 570 Вт. Щоправда, максимум я з неї отримував всього-навсього 380. Не знаю, скільки вона повинна генерувати, так як бачимо, що вона двохстороння, можливо, якщо постелити щось світле знизу, щоб світло відбивалося на сонячну панель ще з середини, можливо, буде генерувати більше. Так, тепер давайте порахуємо по ціні. Обійшлася мені вона в 500 гривень. Вона, в принципі, нова, але має ось таке пошкодження. Тепер плюс плівка, приблизно теж гривень 500. І ось таке різне кріплення. Це я в себе знайшов трубку, лише придбав. Болтики, гаєчки. Це теж, в принципі, я все знайшов. Кутик такий валявся на хазяйстві. Фарба теж була. В принципі, в желізо я гроші не вкладав. Лише придбав декілька ось таких болтів гаєчок. Ще, до речі, я її закріпив ось так знизу.
Так як вона має ось тут отвори, і я за них і закріпився. Це, мабуть, що гривень 20-30 обійшлися різні болтики. Заліза, я думаю, на гривень 100-200, не більше. Ну, в загальному близько 1200-1300 гривень обійшлася дана сонячна панель. Тепер, що ж вона генерує? Отже, за сьогодні можемо побачити, що генерація складає 1,1 кВт. За весь час я вже отримав 1124 кВт енергії. Але в мене ще підключений акумулятор, контролер заряду. Так як в мене встановлені ще сонячні панелі, то вони через контролер заряджають акумулятор. А коли акумулятор повністю заряджений, ось можемо бачити включений вихід. І коли з'являється навантаження більше, аніж генерує велика сонячна панель, ще добирає з акумулятора, ну і відповідно він ж підзаряджається від інших сонячних панелей. Але протягом світлового дня, якщо ми віднімаємо ось цей контролер з акумулятором і сонячні панелі інші, то дана сонячна панель на 570 Вт може згенерувати 1500-2000 Вт. Тобто до 2 кВт можна отримати в сонячний день. І ось є ще дві ось такі сонячні панелі. Це у нас Вт 100 з чимось, 150, не пригадую, але вона вже досить старенька. І ось ця панелька на 280 Вт. З них ще протягом дня можна отримати кіловат, можливо, кіловат 200 електроенергії. В загальному з ось цих двох панелей, а також ось цієї панельки, отримував я за один день максимум 3100 Вт, тобто 3 кВт. Тепер давайте переведемо це якось в гроші. Якщо у нас 1 кВт коштує 4 гривні, ми знаємо, що дана панелька може генерувати 1,5 кВт 2. Якщо взяти 2 кВт, це ми будемо отримувати 8 гривень. Ми економимо. За 10 днів ми можемо зекономити вже 80 гривень. Плюс додаємо ще інші сонячні панелі, то можемо за 10 днів зекономити вже близько 100 гривень. А за місяць у нас ця сума буде виглядати 300 гривень економії. Ну, якщо відняти інші сонячні панелі, то дана сонячна панелька за місяць може нам зекономити близько 240 гривень, 250 гривень, можливо і 200, в залежності, чи у нас сонячний день, чи ні.
В будь-якому випадку вона мені могла би окупитися за літо і частину осені, але я її придбав всередині літа. Отже, ось такі цифри, такі сонячні панелі. Можете написати, що у кого є, як працює. І для тих людей, хто не знає, що це таке, це грід-інвертор. Він не просто, він не являється гібридним інвертором. І він нічого не заряджає. Він абсолютно всю енергію, ось сюди підключаються сонячні панелі, а ось сюди він вмикається в розетку. Він абсолютно всю енергію, яку генерують сонячні панелі, передає в електромережу. Отже, ми можемо бачити, що напруга на сонячних панелях 47 вольт, 63 Вт він передає зараз в державну мережу і 4 Вт він добирає з державної мережі. І бачимо, що 227 вольт є в державній мережі. Також підключається сюди обмеження по струму споживання, вмикається функція лімітера на ньому, і він передає в мережу рівно стільки, скільки споживає ваша оселя. Ну, звісно, якщо є сонечко. А ось ця система вже може заряджати акумулятор. В принципі, воно так і робить. Коли є зайва енергія, вона йде в акумулятор, а коли відбуваються великі навантаження, що треба більше струму, то ми добираємо з акумулятора. Ну і плюс сонячні панелі. Ось можемо бачити, зараз є споживання 66, 67. Вмикаємо світло. Тепер споживання 77 Вт. Але з державної мережі все одно ми добираємо всього-навсього 4 Вт.